Вітаю, земляки! Ви знаєте, я ніколи не соромився, що, будучи любителем ковальства у найпростіших умовах, з ось такого, на такому, аж ніяк не професійному <laughs> обладнанні, з такими інструментами доволі простими, можу робити цілком робочі речі. Ніколи не соромився того, що використовую дуже часто звичайну ресорну сталь, яка після правильної роботи поводиться так, наче сталь для коси, бо по суті це та сама марка. А ще я сьогодні спробую вам довести, що навіть у примітивних умовах у буржуйці було б лише бажання, то навіть на такій невеликій кількості палива можна зробити традиційний, різучий і хороший клиночок. Як я вже казав, зі сталі, маркою, яка мало чим відрізняється від сталі для коси. Адже коси робили зі сталі з вмістом вуглецю нуль шість нуль сім. Тут нуль шістдесят п'ять. Поїхали. Вогонь весело горить, і оцінивши його розміри, я зрозумів, що шматочок заготовки буде навіть меншим. Ну, цього разу не буде змагання на те, скільки нагрівів я зроблю, оскільки сталь потребує певного термоциклювання. Це один пацак, якого я колись дивився ще до повномасштабки, хизувався, що за два нагріви формує клинок <laughs> з напильника. Сталь потребує трошки більшої уваги, хлопці. Отож, щойно ми завершили процедуру, яка називається осадка. Доволі м'яко, але великим молотом ми били по торцях, аби осадити заготовку, аби її потім було зручно витягувати у довгий клинок. Так. На розігрів номер два. Пройшлись. Розігрів номер три. Застереження. Необхідно бути ретельним і дивитися, аби не було ось такого. Це заковки. Бачите, такі каскадні напливи. Але нічого. Болгаркою я підрівняю. Ось тут головне лезо рівненьке. Ми його знову, бачите, в довгенький такий язичок викували, тобто зробили, здійснили осадку. Ну, зате ось тут зверху тепер буде хвостик. А ось тут, де я тримаю, буде вістря. Ну що ж, на розігрів і на розгін. Метал гріється. три з половиною кілограми ясенових дрів добре сухих поводять себе добре. Можливо, навіть вистачить, що, мабуть, буде рекордом. Подивимося. Ну, аби лише вистачило. Хочу піти на цей рекорд.
Грійся. Ось це вже на щось принаймні схоже. Вугілля ще трошечки є. Схрещуємо пальці. Потрошки загинаємо його в бумеранг. Отакий банан. І на трьох температурах. Температурах темно-вишневого, майже коричневого кольору і, по суті, вже чорного відковуємо лезо. Різкими ударами невеличкого молоточка інтенсивно, з обох сторін. Продовжуємо. Ага. Ще трошки є. Можливо, навіть вистачить, господи. Ось така вже вийшла смуга, товщиною десь чотири з половиною — п'ять міліметрів. Довелось бити по торцю. Не бійтеся. Бійтеся бити по торцю, коли він вже від двох міліметрів. Це лише укріпить структуру сталі. Головне, не нижче вісімсот п'ятдесят — сімсот п'ятдесят градусів для ресорної сталі. Як бачите, вугілля досі є. Смужку ми вже викували пристойно, десь чотирнадцять сантиметрів, ну тринадцять. Ще разочок осадимо, ще разочок витягнемо, пройдемося. І як бачите, на жаль, все ж таки вугілля не вистачить. Тому через секунду зустрінемося вже на свого роду брифінгу. Обговоримо, що ми робили, що ми не робили і що взагалі варто робити. Так, шановна громада, вітаю у мене у тимчасовому брифінг-залі. Як казав один знайомий, якщо, ну, ви з ним розмовляєте, це я. Якщо додати трошки меду до самогонки, то може вийти медовуха. Спробуємо. А, ви знаєте, є щось подібне. Вибачте мене, секунда обіду. Так, секунду. Козаки, за обід мене не осуджуйте, то була мінеральна вода. І що ж ми маємо в підсумку? Ну, дурень думкою багатів, трьох з половиною кілограм не досить, зазвичай йде сім-десять, а то й п'ятнадцять. Смужка у нас вийшла три з половиною міліметри, довжиною чотирнадцять і сім міліметрів, шириною десь дванадцять. І це буде прекрасний клинок, враховуючи, що ми його ще не закінчили, але якби я був гріндерним хлопчиком, а не ковалем-самоуком, цього було би досить. Ось як бачите, заковка, про яку я говорив, це не проблема. Тут виріжеться болгарочкою, хвостовичок витягнеться, і у нас у будь-якому випадку буде клинок скандинавського типу.
Перейдемо з брифінг-залу сюди, до мене в піднавіс, де моя імпровізована кузня. Нагадаю, раніше тут знаходився наш трактор. А зараз, зараз я збудував подобу горна, та по суті горн. І повернемося до нашого клинка. Як бачите, ще кілька кілограм дрів я закинув. Зараз вернемося до роботи. Склалося, що люди, які нічим не займаються або яким все далося легко, думають, що ковальська майстерня, будь-яка кузня, має виглядати ледь не як операційна. Та ні, нічого подібного. Індуси, пакистанці, афганці досі роблять такі горни, як роблю я, це горн іранського типу, і кують, так як вікінги кували свої мечі, на плашках, на бабках ось такого типу. Це мені хлопець з залізниці подарував. Не знаю, з чого воно, якась вісь. І от індуси відбивають на плашках свої тулвари феноменальні з булатної сталі. На чомусь подібному кували і русичі, бо сталь була дорога, і свої феноменальні ножі робили і наші предки-варяги. Я вже неодноразово казав, хлопці, що ресора – прекрасна сталь. Не модна, тому що хлопці з міст звикли міритися неякістю роботи. Ну, мало хто зараз у місті, розумієте, тримає телят чи свиней, чи реально займається чимось, де потрібні ножі. Але приємно, що ножова культура все ж таки в містах є, вона розквітає, вона оживає, вона розвивається. В першу чергу, ресорна сталь, завдяки своїй подібності до сталі коси, це робоча сталь, ржавіюча, брутальна і дуже витривала, яка легко правиться, а після правильної ковки, яка є по суті вирощуванням кристала, вона ще й проявляє феноменальну ріжучість, різучість. Не вірите? Значить, невдовзі ми це випробуємо. Однією з найголовніших умов правильно викованої сталі є температурні умови, яких ви будете дотримуватися. Ну і, звісно, не допускайте заковок, як ось тут. Тут я виріжу болгаркою і сформую хвостовик. Як я вже зазначав, необхідно пройтися жваво молотом, молоточком невеличким при температурі темно-вишневого, коричневого і вже, по суті, чорного відтінків. Інтенсивно з двох боків.
Без жодних танців з бубнами, робоча сталь, яка кується у будь-якій печі, на будь-якій плашці, чи то старій рейсі, і на пеньку, який скоро віддасть Богу душу, бо не витримує моїх ударів. До роботи. Ну що ж, трошки витягуємо ще хвостовик, витягуємо ще вістря, вигинаємо в банан, проковуємо за зазначених температурних режимів клинок і гартуємо. Гартування при температурі вісімсот п'ятдесят градусів – це криваво-червоний колір у звичайній олії або машинній оливі. Ось що ми маємо після чорнової слюсарки. На жаль, одинадцять сантиметрів поки що не дотягуємо, але десять є, десять є точно. На загартування. Колір крові. Дай ще добре погріти. Поки дійдемо до масла, він трошки охолоне. Не соромтеся, він може бути трішки яскравішим за кривавий колір. Головне, щоб в момент охолодження була необхідна температура і досить рівномірно. Попри свою простоту і невибагливість обробці, ресорна сталь хороша, витривала, як я вже зазначав, і різуча. Загартований клинок рясно обмазується машинною олією, оливою і кладеться на вугілля. Не забуваємо, звісно, ворушити ним. Опа. З нього має випаруватися все масло. Це означає, що ми досягнули температури двісті вісімдесят градусів і зробили так званий китайський відпуск. Сталь можна відпускати при температурі двісті градусів у звичайній печі годину сорок або дві години. Це дасть послаблення з зони загартування в шістдесят одну одиницю Роквелла до п'ятдесяти дев'яти — п'ятдесяти восьми. Але я отримую п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять так само. І досвід показує, що китайський метод абсолютно не гірший. Зараз ми ще раз зануримо у олію, у масло і повторимо цей процес. Але він залишиться за кадром. Отож, дорогі земляки, трошки шліфанувши болгаркою, У результаті старань у доволі примітивних умовах ми отримали чудовий зразок ріжучого, різучого, простенького клинка. Хвостовичок треба ще, правда, підрівняти, він не загартований. Він і так піде на монтаж. Це клиночок скандинавського так званого типу, русько-скандинавського. І ми будемо невдовзі з нього робити русича, того, якого вже наші сусіди за умов абсолютної недофінансованої і пасивної археології та історії назвали своїм рузскім ножом. Ось так от. Повертаємо наше в українську культуру. Гарного всім дня!